Так, швиденько збираємо наш подарунок. Ось такий в мене буде пакетик. Ми беремо нашу косметичку. Потім ми беремо трусики, бразильянки рожеві, білі, фіолетові і блакитні. Складаємо це все дуже акуратненько, щоб це все було так привабливо. Так, це у нас розмір есочка. Тобто там можна вибирати, я вам скину, ви мені складаєте параметри, я вам е, саме під ваші параметри шию цю білизну. Так, ось так це в нас виходить. Ми кладемо це все в косметичку. Ну а що, косметики немає, буде білизна. І також до цього подарунку в нас йдуть також ось такі бразильяни. Взаді вони, за рахунок того, що тут двойна сіточка, вони йдуть як безшовна білизна. Спереді ось така дуже гарна мережево в таких блакитних трояндах. Регулятори — це також плюс, тому що ця білизна буде регулюватися. Також ми додаємо все в косметичку. Оп. Це все ми закриваємо. І якось так виходить. Також я написала таємну листівочку, щоб це було приємно. І ось цю косметичку ми зараз перев'яжемо бантиком, щоб це було ще приємніше. Ось так у нас виходить. Так, ми обрізаємо зайву стрічку. Я трошки спізнююсь, чуть-чуть. Буквально хвилин на п'ять. Ух ти! І ось такий подарунок у нас виходить. Тепер ми його кладемо в красивий пакетик. Оп. І летимо на зустріч. Ось така краса у нас вийшла. Все. Всім гарного дня!